До Дня пам'яті героїв Крут в обласній бібліотеці для юнацтва розгорнуто виставку «Трагедія Крут крізь призму минулого і сучасного». Тут представлено книги та публікації з періодичних видань, які висвітлюють цю подію та дають можливість відтворити реальну картину бою, в якому юні сміливці виступили оборонцями цілої нації. Архівні та нові видання одними з перших гортали наші кореспонденти.
В обласній бібліотеці для юнацтва виставка до Дня пам'яті героїв Крут є щорічною і традиційною з часу здобуття незалежності Україною. Газетні й часописні публікації, архівні та нові книги. Всім, хто зацікавиться історією битви під Крутами двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, є звідки отримати інформацію.
Сама битва під Крутами, вона мала, це була віха в історії визвольних змагань українського народу, дуже значима за своїми наслідками. Крути стали символом, символом непоборності, символом патріотизму і символом неосяжної любові до батьківщини.
Чимало матеріалів виставки – це копії з оригінальних документів, листів, спогади, роздуми, поетичні рядки, осмислення героїки, а поряд інша виставка. Історія дев'яностосемилітньої давнини повторюється. Ми вже втратили воїнів, наших патріотів, які ще вчора були інженерами, лікарями, художниками. Віриться, що згуртувавшись, ми відвернемо лихо, яке нависло над нами, і не буде більше проливатись кров, і не постануть нові Крути і Майдани.